Доброго дня, дорогі друзі та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми продовжуємо серію випусків про немобілізацію осіб у віці понад 50 років, а саме за якими хворобами такі особи не підлягають мобілізації або можуть бути тимчасово чи частково звільнені від мобілізації за необхідністю лікування таких тяжких захворювань. В даному відео хвороби ми поділимо загально на категорії, адже наказ номер 402 Міністерства оборони України від 2008 року є доволі об'ємним та має доволі багато критеріїв, за котрими особи можуть бути визнані непридатними до військової служби, і відповідно особи у віці 50+ років не підлягатимуть мобілізації з виключенням з військового обліку або ж будуть визнані тимчасово непридатними та такими, що потребують повторного переогляду через 6-12 місяців. Тож, давайте почнемо. Для визнання особи у віці понад 50+ років непридатною до військової служби військово-лікарські комісії будуть користуватися так званим наказом розкладу хвороб номер 402, який я вже називав. Якщо ми говоримо про категорії непридатність з виключенням військового обліку, сюди належать доволі тяжкі категорії хвороб, котрі ми поділимо на групи та виділятимемо головні захворювання із них, котрі можуть призвести до вашої непридатності або до так званої тимчасової непридатності з переоглядом через 6-12 місяців на період лікування або, відповідно, реабілітації таких захворювань. Згідно з чинною редакцією, особа може бути визнана непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку членами військово-лікарської комісії за наявності у неї таких фізичних вад. Перша категорія хвороб – це системи кровообігу, а саме ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба другої чи третьої ступені, вроджені вади серця, а також серцева недостатність із значними порушенням функцій. Другою категорією є психічні розлади та розлади поведінки, а також синдроми. До таких належать шизофренія, біполярні афективні розлади, хронічні психози, усі форми ПТСР, що призводять до стійкого розладу адаптації та особистості. Наступною категорією є хвороби нервової системи, такі як епілепсія, стійкі наслідки черепно-мозгових травм, розсіяні склерози, інші випади в поведінці, пам'яті та контролі. Далі йтимуть захворювання опорно-рухового апарату, що є доволі поширеним у наших клієнтів у віці 50+ років. Сюди належать важкі форми сколіозу, а також артрити, хвороба Бехтерєєва, наслідки травм, що обмежують рухливість, інші захворювання, що обмежують функціональну здатність особи до підняття ваги, перенесення тяжкого, а також підняття інших важких предметів та довготривалого фізичного навантаження на організм людини. Наступною категорією йдуть хронічні хвороби дихальної системи. Сюди належать бронхіальна астма середнього чи тяжкого ступеня, обструктивна хвороба легень ХОЗЛ, наслідки туберкульозу, а також туберкульоз з порушенням функції легень чи інші хвороби, що порушують функції дихання. Окремо варто сказати за чутливі органи, а саме органи зору та слуху, сліпота на одне чи обидва ока.
Тяжка форма глухоти, тобто приглухованість третього ступеню з обох сторін або повна глухота на одне вухо з тяжкою чи середньою приглухованістю на інше. До хвороб очей ми також відносимо відшарування сітківки, глаукома або ж інші важкі патології очей, що значно порушують функції зору. Окремо ми виділяємо інші хвороби та стани, що значно впливають на фізичну життєздатність особи. До таких належать ВІЛ-інфекція з ураженням імунної системи, цукрові діабети, у тому числі цукровий діабет першого типу з ускладненнями, онкологічні захворювання на певних стадіях чи процесі лікування, втрата кінцівок, ампутації кінцівок, реабілітація після поранень, реабілітації після переломів кісток або ж інших відповідних хірургічних втручань, вади розвитку, що впливають на порушення функцій організму, а також їх систем. Якщо ви маєте наявні з вище перечислених діагнозів чи хвороб, вашими наступними кроками є підготовка медичних документів, в тому числі висновки з приватних клінік, котрі також мають юридичну силу, якщо така приватна клініка має ліцензію від Міністерства охорони здоров'я, отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії та надання медичних документів повним пакетом при вашому медичному огляді на оцінку спеціалістів та врахування вашого захворювання, історії хвороби, ступеня ураження функцій для подальшого визнання особи непридатної до військової служби з виключенням з військового обліку. Це буде перевіряти безпосередньо ваш лікуючий лікар по вашим захворюванням. Також особа має право, якщо у неї є підстави для визнання повністю непридатної до військової служби, подаватись на отримання інвалідності. Якщо ж вас цікавить перевірка, чи є у вас підстави для отримання повної непридатності до військової служби або отримання інвалідності, ви можете звернутися до нашої компанії, надавши відповідні медичні документи нашим спеціалістам з медичного права для перевірки вашого ступеня придатності та підстав отримання повної непридатності чи інвалідності. Документи ви можете надсилати онлайн. Якщо ж вам потрібні інші додаткові послуги, ми також можемо надавати їх на супроводі проходження військовозобов'язаними у віці 50+ років ВЛК чи процесу отримання інвалідності. Якщо у вас залишилися додаткові запитання, будь ласка, не соромтесь, залишайте їх у коментарях. А я в свою чергу нагадую, що ви завжди можете залишити заявку у нас на сайті для зворотнього дзвінка або ж зателефонувати особисто за номерами, що зараз бачите на екрані.